Припинення підтримки біженців, зернова криза та виклик українського посла. Що останнім часом відбувається між Україною та Польщею? Гучні заяви чиновників та погіршення відносин. Про все це по черзі. Польща наступного року, ймовірно, скоротить фінансову підтримку українців, яких вона приймає у себе. Про це повідомляє прессекретар уряду Польщі Пйотр Мюллер. Він заявив, що 2024 року не буде продовжено підтримку біженців, що включає скасування вимог до проживання, видачу дозволів на роботу, безоплатний доступ до шкіл, медичного обслуговування та сімейних пільг. Імовірно, зменшення підтримки України зумовлено кризою, що виникла навколо імпорту агропродукції з України. Міністр Польщі у справах ЄС Шимон Шинковський вель Сенк запевнив, уряд непохитний у цьому питанні та буде захищати інтереси польських фермерів. Зокрема, він вважає, що кроки, які робить Україна, негативно впливають на взаємини з Польщею. За його словами, об'єм подальшої допомоги Україні буде залежати від суспільної підтримки самих поляків. Водночас на Генасамблеї ООН Володимир Зеленський заявив, що деякі союзники України у Європі підривають солідарність політичним театром, мовляв, роблячи із зерна трилер, чим допомагають підготувати сцену для московського актора. Президент зробив таку заяву після того, як, попри рішення Єврокомісії про скасування заборони на імпорт української сільськогосподарської продукції, Польща, Словаччина та Угорщина оголосили про збереження власних обмежень. Після цього Україна подала позови до Світової організації торгівлі. Через заяви Зеленського МЗС Польщі викликало українського посла. Прем'єр Матеуш Моравецький зазначив, що Польща готова і надалі допомагати Україні, але не ціною дестабілізації польського ринку. За його словами, експортне ембарго зберігатиметься до тих пір, поки не будуть напрацьовані механізми співпраці. Прем'єр попередив українську владу, мовляв, якщо вона посилить конфлікт, то Польща додасть більше продуктів під заборону на експорт. Україна ж запропонувала Польщі консенсус щодо української агропродукції, який фактично враховує усі побоювання польських фермерів. Але уряд поки що не дав своєї відповіді. Про це заявив заступник міністра економіки України, торговий представник України Тарас Качка. За словами чиновника, накладена польською владою заборона на імпорт української агропродукції є шкідливою, насамперед для самої ж Польщі. Однак конкретної відповіді на запропонований Києвом компроміс Варшава поки що не дала. Таким чином, якщо заборона на українську агропродукцію продовжиться, Україна втратить 600 мільйонів євро до кінця 2023 року. Однак і Польщу зрозуміти нескладно. В них наближаються парламентські вибори, тому всі сили вони прикладають для вирішення своїх проблем. А як ви гадаєте, у чому причина таких напружених стосунків між Україною та Польщею?